Вітаю в етері реформатського мислення. Сьогодні ми торкнемося справді похмурої, але дуже важливої теми. Будемо говорити про одну з найстрашніших інституцій в історії людства і за основу візьмемо свідчення, задокументовані у знаменитій книзі мучеників Джона Фокса.
От, власне, ця цитата одразу задає тон. Уся суть інквізиції, її головний принцип – це абсолютний, тотальний контроль, що тримається на страху. Це не про справедливість, а про підкорення. Тож, як же ця система досягла такої неймовірної влади? Щоб це з'ясувати, треба повернутися до самих витоків. Подивимося, як все починалося і як інквізиція поступово зростала.
Бачимо, як все розвивалося, так? На початку тринадцятого століття це були просто окремі папські посланці, інквізитори, які мали карати єретиків. Потім з'являється перший такий, скажімо, постійний інквізитор Домінік. І вже незабаром у Тулузі засновують перший стаціонарний суд. Апогеєм цього всього стала іспанська інквізиція наприкінці п'ятнадцятого століття. Вона перетворилася на справжню машину терору, найпотужнішу і найстрашнішу з усіх.
А тепер просто уявіть собі обсяг влади цих людей. Це були не просто судді. Інквізиторів, зазвичай домініканців чи францисканців, вважали прямими представниками папи Римського. Тобто їхнє слово – це слово папи. Вони могли відлучити від церкви будь-кого, засудити до смерті. І для цього було достатньо найменшої підозри, найменшої чутки про єресь. Вони навіть могли оголошувати цілі хрестові походи, і все це під захистом імператорів. Фактично, їхня влада була абсолютною, вищою за королівську.
Гаразд, з владою розібралися, вона була безмежною. Тепер давайте подивимось, як саме працювала ця машина терору. Бо це був не просто суд, це була ціла система, створена не для того, щоб знайти істину, а для того, щоб гарантовано засудити. Погляньмо на цей шлях в'язня. Все починалося з простого звинувачення, яке міг висунути будь-хто. Далі арешт. І ось тут ключовий момент. Людина ніколи не знала, хто її звинуватив, не бачила свідків. Вона була абсолютно ізольована. Потім починалося найстрашніше – примус до зізнання через погрози й тортури. Мета – щоб людина сама себе обмовила. Ну і вирок – або батоги, або галери, або смерть. І що дуже важливо, у будь-якому випадку все майно засудженого конфісковували. Тобто з цієї системи вийти невинуватим було практично неможливо.
І от тут ми підходимо до справжніх мотивів. На папері, звісно, все виглядало благородно – викорінення єресі, захист віри, порятунок душ. Але якщо подивитися на те, як система працювала насправді, стає зрозуміло, що рушіями були зовсім інші речі. Замість чистоти віри – жага до багатства, адже майно конфіскували. Замість захисту – нагнітання тотального терору, а замість порятунку душ – банальне зміцнення власної влади.
А що ж таке, власне, єресь в їхньому розумінні? А єрестю було практично все, що суперечило церковним догмам і традиціям. І це не тільки якісь теологічні диспути. Єретиком могли назвати за заняття магією або, і ось це найважливіше для нас, за читання Біблії простою, зрозумілою мовою. Тобто бажання людини самій читати Слово Боже вже вважалося злочином, це ж просто неймовірно. Будь-яка незгода, будь-який крок у бік, і ти вже потенційна жертва.
І вирок – це не було просто оголошення рішення в залі суду. Ні, це перетворювали на грандіозне, жахливе шоу, церемонія, що називалася аутодафе, що в перекладі означає «акт віри». Уявляєте цинізм? Публічна процесія, натовпи людей. І все це для максимального залякування, щоб кожен бачив і боявся.
Досі ми говорили про систему, про процеси, але за всіма цими сухими фактами стоять долі реальних людей. І саме їхні історії показують увесь той жах, який несла інквізиція. Це вже не просто статистика, це людська ціна.
От, наприклад, історія Ніколаса Бертона. Це був англійський купець, який вів свої справи в іспанському Кадісі приблизно в тисяча п'ятсот шістдесятих роках. Його заарештували за абсолютно надуманим приводом, а справжня причина – його багатство, його товари, які інквізиція просто хотіла прибрати до рук.
Його доля була жахливою. Під час страти, щоб він не міг звернутися до людей, не міг свідчити про свою віру, інквізитори вдалися до неймовірної жорстокості. Вони буквально затиснули його язик у розщепленій палиці, просто щоб змусити його замовкнути назавжди, спалюючи його живцем. Або ось інша історія, яка дійшла до нас у найдрібніших деталях. Це розповідь шотландського мандрівника Вільяма Літгоу. Його схопили в Малазі у тисяча шістсот двадцятому році. І те, що він пережив, це просто методичне, холоднокровне знищення людини.
Це не були хаотичні побиття. Ні, це була продумана система катувань. У свідченнях йдеться про мотузки, настільки тонкі, туго затягнуті, що вони прорізали плоть аж до кісток. Кров била з восьми місць одночасно. Його розтягували на спеціальному пристрої, який одночасно вивихував йому обидва плеча. І ці тортури повторювали знову і знову.
І знаєте, жертвами ставали не лише купці чи мандрівники. Інквізиція не щадила нікого, навіть найгеніальніших людей своєї епохи. І найвідоміший приклад, звісно, це справа великого астронома і математика Галілео Галілея. Його злочин – він насмілився стверджувати, що Земля обертається навколо Сонця, а не навпаки. Це наукова істина, але для інквізиції це була страшна єресь, що суперечила їхньому тлумаченню писання. І щоб зберегти життя, старий вчений був змушений публічно, на колінах, зректися своїх поглядів. Він мусив сказати, що ніколи більше не буде стверджувати нічого подібного.
Але є знаменита легенда. Кажуть, що одразу після цього принизливого зречення, підводячись з колін, Галілей тихо прошепотів. І все-таки вона обертається. Акт тихої, але непохитної непокори істини перед обличчям тиранії.
Ці окремі історії, звісно, шокують, але щоб зрозуміти справжній масштаб цієї катастрофи, треба подивитися на цифри, бо саме вони показують, наскільки всеосяжною була ця система.
Тільки вдумайтеся – тридцять дві тисячі. Це розрахункова кількість людей, спалених на вогнище лише в одній Іспанії, де записи велися найретельніше. тридцять дві тисячі життів. І це, скоріш за все, лише верхівка айсберга.
Але ж страта на вогнище – це не єдине покарання. Додайте до цього ще майже триста дев'ять тисяч людей, засуджених до інших покарань. Це вигнання, ув'язнення, конфіскація всього майна. Їхні життя теж були зламані. І ми ніколи не дізнаємось, скільки ще людей просто згинуло в тюремних підземеллях, не дочекавшись суду.
І от коли дивишся на ці цифри, на ці історії, мимоволі виникає питання – як? Як інституція, що називала себе християнською, що нібито мала захищати віру, могла перетворитися на такий монструозний інструмент терору? І все це відбувалося не десь на краю світу, а в самому серці тогочасної західної цивілізації.
Джон Фокс у своїй книзі дає такий висновок, що Рим саме в момент своєї найбільшої, найвищої величі породив це жахливе дитя – інквізицію. І це, мабуть, найважливіший урок для нас. Це тверезе нагадування про те, що відбувається, коли будь-яка людська влада, навіть якщо вона прикривається іменем Бога, стає абсолютною і безконтрольною. Вона неминуче породжує монстрів.